Так, всім привіт. Покажемо вам цікавий сьогодні фільм, коротенький, трошки на ходу. Деколи люди розказують, що із бочкою працює система не так, як ми розповідаємо. Дійсно, не завжди так працює. В даному випадку не так працює. Це ну, недалеко від міста Острог, але вже Хмельницька область. Значить, що ми маємо? Котел Кен. Ну, як я казав, ви вже бачили в наших відео, є такі котли. Це те саме копія Дефру і його аналоги. Котел такий середній. Не самий поганий, не самий хороший. Двадцяточка. Потужність якби достатньо. Буферна ємність в районі тони. Я бачу, так розумію, що самі утепляли, ну, утеплення замало. Я б додав би. Якби ще шар утеплення. Значить, що дивимося? Подача від котла сюди напряму, без ніяких насосів, без ніяких трьохходових, без ніяких підмісів. Забір на систему з іншої сторони. Ну, це все нормально. Це все нормально. До речі, кран і тап, хороший якісний кран. І насос Віло хороший якісний. Деталі взагалі хороші. Герц. В принципі, дивіться, той самий герц, що ми ставимо, ті самі гаєчки від насоса. Таке враження, що десь <laughs> люди підглядали. Тільки ж американочки не такої якості. Ну, я навіть по зоні бачу. Суть не в тому. Дивимося, як зроблено. Значить, підігріву ніякого немає. І працює на буфер практично самотьоком. Практично самотьоком. Може, насос трошки допомагає. Для того, що насос з цієї сторони стоїть трьохходовий клапан Герц проти стрілок на змішування. В принципі, можна так ставити. Але в даному випадку його можна було поставити замість оцього трійничка. Бачимо, цей трійничок, звороточка йде з будиночка. І звороточка повертається вже вниз пішла на цю сторону між котлом і теплоакумулятором. Тоже правильно. Тоже правильно, тільки що я б його нахилив би туди, щоб воно. Ну, але коли котел працює, в принципі, все могло б бути. Все могло б бути. Зараз саме цікаве. Перший момент, немає зворотнього клапана. Тут яка температура в теплоакумуляторі, така сама температура в котлові не міняється. Якщо теплоакумулятор гарячий, значить гарячий котел. Але теплоакумулятор гарячий практично не буває. А чому практично не буває? Бо тут бачимо, йде яка температура вгорі, воно зразу все йде на систему. А чому йде на систему? А по тій простій причині, що <laughs> саме цікаве отут. Саме цікаве тут бачимо термобалон. Знаєте, де він стоїть? На звороточці, там, де йде вже скидати в теплоакумулятор. Не знаю, що люди думали.
І що вони хотіли цим зробити, немає ніде ніякого термометра. Оцей термобалончик, цей термоелемент мав би стояти отут на подачі, після насоса, на подачу. Ну, тут можна вставити, от вирізати. Я казав людям, можна переробити, якби ці муфти, але вже їх не можна використати, вже вони запаяні, отут впритик вже запаяні. Такі дві муфти, і цю трубу сюди перенести, сюди ставити термометр, і цей трьохходовий вже буде працювати так, як треба. Якби ми робили, ми сюди поставили трьохходового замість трійничка, а тут замість трьохходового трійничка. Тобто все те саме, тільки що клапан працював би по стрілках. По стрілках. І, ну, так люди регулюють температуру. Значить, регулюють автоматикою, де все ж більше, більше пішло в будиночок. І при тому всьому, якщо дує, ну, треба їм 40 градусів, і бочка більше 40 не гріється, і вона нічого не акумулює. Як безпека, коли пропаде світло, вона спрацює. Як теплоакумулятор вона не працює, підігріву котла немає. Котел в смолах. О, я підозріваю, що він потрошечки руйнується тут. І за те, що температурного режиму не вистачає. Ну і котел, в принципі, доки горить котел, доти тепло. Він використовується в режимі тління. Буферна ємність не використовується за, ну, свої можливості не видає. Ну, деякі моменти, тут нема зливного крана. Такий момент, що тут пише 1,5 бара, а клапан на 2,5 вибуховий. До речі, ще тут є дублюючий клапан в нижній частині замість термометра. Треба його звідти зняти, поставити термометра. Клапана можна десь варити в будь-якому місці. Що два клапани, це дуже добре. Це правильно. Ось таке. В даному випадку треба термобалон сюди перенести і зробити вузол підмісу між котлом і бочкою і організувати виключення автоматики по температурі димохода. Була б система, просто люди не впізнали. Можна було б нагріти 80 градусів, тут поставити 40 і собі раненько встали, і була б тепла система. Так вранці встаю, система холодна. Доки дрова в котлі, доти воно гріє. Отаке беріть на зауваження собі, хто там робить. І коли хтось каже, що ємність не тримає, значить шукайте помилки в монтажі. Можливо, хтось пізнає свою роботу. Вітання колегам. Нічого поганого не кажу. Я думаю, що ви самі зрозуміли. Так робити не можна. Все, дякую, хто додивився нас до кінця. Пишіть, коментуйте.